Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту STHOR на дев'яносто чотири предмети. Набір більше відноситься до бюджетного сегменту і, відповідно, кейс в нього також має невисокий запас міцності. Хоча я не сказав би, що це там якийсь найм'якший або найгірший кейс з усіх, що потрапляли нам на огляд. В певних місцях, звісно, пластику не вистачає товщини і кейс просто-напросто так ніби проминається. І також варто звернути увагу на те, що застібки і петлі тут зроблені просто з пластику, вони ніби припаяні, і з часом, якщо часто відкривати, закривати цей кейс, вони почнуть відриватись. Звісно, набагато краще, коли тут встановлений якийсь механізм, ще й з металевими елементами, але тоді це вже буде інший інструмент з іншої цінової категорії. В даному бюджеті ми отримуємо, відповідно, інструмент бюджетної якості. За своєю концепцією такі набори називаються вороткові, тому що складаються здебільшого з воротків і різноманітних біт та головок до них. Це виключно такий автомобільний набір, але майже на всі випадки життя, адже тут є і звичайні, і подовжені головки, і велика кількість біт. Головки і біти в цьому наборі мають два типу розміри під'єднувального квадрату. Одна четверта – це маленький квадрат, і одна друга дюйма – це великий квадрат. По подовженим головкам під одну четверту в нас йдуть головки в розмірі від шостого до тринадцятого. Вони виготовлені з хром-ванадію і мають матове покриття. По вазі, в принципі, можна сказати, що відчувається не пустотілість металу, і, відповідно, є, скажімо так, впевненість в тому, що інструмент буде нормально витримувати навантаження. Під квадрат на одну другу дюйма подовжені головки представлені в чотирьох розмірах – чотирнадцятий, п'ятнадцятий, сімнадцятий і дев'ятнадцятий. Також під одну другу дюйма є ось такий спеціальний адаптер, який можна застосовувати з будь-якої з ось цих біт. Біта встановлюється наступним чином, і тут ми можемо під'єднати вороточок і спокійно собі працювати. За необхідності можна додати подовжувач довжиною двадцять п'ять або дванадцять з половиною сантиметрів, або поєднати між собою обидва подовжувачі і отримати подовжувач довжиною тридцять сім і більше сантиметрів. Таких біт в наборі цілих п'ятнадцять, і ще є двадцять біт з різним профілем, але вже не шестигранних, а під квадрат на одну четверту дюйма. Вони підходять під різноманітні вороточки з аналогічним квадратом. Тут ми можемо додавати різні подовжувачі, кардани або використовувати інший тип воротка. Головне, щоб квадрат був одна четверта дюйма. І ще один аксесуар в цій частині набору – це ось такий адаптер під електроінструмент. Тут у нас знову ж таки квадрат одна четверта, Можемо взяти будь-яку головку або будь-яку біту, під'єднати до цього адаптера, а сам адаптер спокійно затискається в патроні шуруповерта, і таким чином ось ці всі біти ми можемо застосовувати з електроінструментом, і також це стосується головок. Окрім подовжених головок, в комплекті є і звичайні шестигранні головки під два типи розміри квадрату – одна четверта і одна друга дюйма. одна друга дюйма – це більший квадрат, великий вороток і, відповідно, ось такі великі подовжувачі до нього. Тут головки в нас йдуть в розмірі від десятого аж до тридцять другого. Під маленький квадрат одна четверта дюйма йдуть головки в розмірі від четвертого до чотирнадцятого. Кожна з головок має свій вороточок і свій набір аксесуарів. По-перше, це ось такий вороток з краповим механізмом, він же тріскавка. Також є така річ, як кардан, яка дозволяє нам працювати у важкодоступних місцях. Окрім цього, ми не забуваємо, що у нас під одну четверту дюйма є адаптер для біт. Ми його можемо використовувати ось таким чином. Також ми його можемо використовувати, наприклад, через кардан. І, звісно, є подовжувачі. Подовжувач на дванадцять з половиною сантиметрів. Вже маємо ось таку цікаву конструкцію. І ще подовжувач на двадцять п'ять сантиметрів. От, будь ласка, конструкція стала ще довшою. Також тут є можливість застосування свічних головок. Вони представлені в двох розмірах шістнадцять і двадцять один міліметр. Кожна з цих головок спокійно поєднується з нашими подовжувачами або будь-якими іншими воротками з квадратом одна четверта дюйма. Окрім того, самі подовжувачі можуть виступати в ролі воротків, якщо нам потрібно прикласти якесь надмірне зусилля. Таким чином ми отримаємо інструмент довжиною від дванадцяти з половиною сантиметрів. Ну, тут ще за рахунок кардана і головки трішки довжина збільшується, а ширина руків'я складає двадцять п'ять сантиметрів. Також ми можемо змінити конфігурацію. Ось таким чином переставляємо головку і отримуємо вже інструмент інших параметрів. У нас тепер руків'я коротше, дванадцять з половиною сантиметрів, але ось робоча зона або там подовжувач двадцять п'ять сантиметрів. І так само можна під'єднати сюди кардан, взяти необхідну біту і спокійно собі працювати. Або замінити цей тримач на головку будь-якого необхідного розміру. По вороткам на одну четверту дюйма ситуація ще краща, адже подовжувачів, мені здається, тут більше. Ну, у всякому випадку, вони функціональніші. В першу чергу це аналогічний вороточок з тріскавкою.
до якого ми спокійно під'єднуємо необхідну нам головку. Також у нас є ще один вороточок, це ось такий Т-подібний вороток, вже якщо нам потрібно прикласти якесь зусилля. До цього або до цього воротка, без різниці, є декілька подовжувачів. Наприклад, ось такий гнучкий подовжувач, ну і, звісно, є кардан меншого розміру, щоб додати конструкції ще більше гнучкості. Далі у нас є подовжувач на десять сантиметрів. Ми його також можемо сюди під'єднати, причому в будь-якій послідовності. Далі у нас є ще один подовжувач на п'ять сантиметрів. Ну, відповідно, ми також його додаємо в будь-якій необхідній або зручній нам послідовності. І ще у нас є руків'я, ось таке викрутка довжиною приблизно чотирнадцять сантиметрів. І ми вже зібрали ось таку конструкцію. Вороток може бути будь-яким. Це може бути вороток з тріскавкою, це може бути ось такий Т-подібний вороток. Всі елементи між собою також можна встановити в будь-якій необхідній, там, зручній для нас послідовності. Як на мене, ну, в принципі, мені здається, не існує якихось ситуацій, в яких би ми не змогли б відкрутити ту чи іншу деталь, маючи ось такий набір інструментів, компонентів та подовжувачів. Окрім того, ось це руків'я-викрутка може використовуватись як окремий самостійний вороточок. Наприклад, для будь-яких головок або для двадцяти біт з квадратом на одна четверта дюйма, які ми бачили в першій частині кейсу. Тобто у нас ще й в наборі є викрутка на двадцять різних профілей. І якраз ця викруточка нам знадобиться для того, щоб розібрати тріскавку. Вона тут, до речі, має ось таку пряму форму. Мені інструмент з такою формою чомусь подобається менше, ніж інструмент, у яких є ергономічний вигин. Але по вазі скажу, що відчувається запас міцності, і також руків'я тут більш-менш зручне, прогумоване, хоча якихось тут вирізів під пальці, нічого такого ми не бачимо. Ну, більш простий такий олдскульний варіант. Зараз подивимося, що тут всередині. І, до речі, даний інструмент має ось тут регулювальний гвинт, що для бюджетного інструменту досить незвично. За допомогою цього гвинта ми можемо регулювати зусилля перемикання ось цього механізму. Якщо тут з часом з'являється люфт, цей люфт ми також за допомогою даного гвинта можемо прибрати. І, знову ж таки, наявність гвинта, а не глухого монтажа, дозволяє нам розібрати інструмент, подивитись на його конструкцію, за необхідності змастити, обслужити тощо. Для того, щоб розібрати такий ключик, у нас в наборі є все необхідне, достатньо викрутити три гвинта. Зараз ми побачимо, що знаходиться всередині.
Так, всередині ми бачимо механізм стандартної конструкції. Єдине, що в більш дорогих наборах тут є така ще металева проставочка, кільце металеве. В даному випадку ми його не бачимо. Я думаю, що це кільце трішки зменшує тертя храповика от, об цю деталь. В даному випадку ми бачимо спрощену конструкцію, тому, можливо, ось в цьому місці інструмент потребуватиме більше змазки. Але лише в тому випадку, якщо їм там часто і інтенсивно користуватись. Якщо ми розглядаємо даний інструмент для якогось побутового використання, я думаю, що у нас взагалі з цим моментом не буде ніяких нюансів. Зубці тут дрібненькі, їх сімдесят дві штуки в храповому механізмі, відповідно, мінімальний кут відведення руків'я складатиме приблизно п'ять градусів, що дозволяє нам працювати надзвичайно зручно в тісному просторі. І знову ж таки, для бюджетного інструменту це незвично. Зазвичай бюджетні інструменти мають більшу кількість зубців в храповому механізмі. Тому особисто мене, зважаючи особливо на вартість даного набору, конструкція цього ключа повністю влаштовує. Загалом можна сказати, що це досить непоганий набір за помірну ціну, і якихось особливих зауважень до його наповнення в мене немає. Єдине зауваження – це якість кейсу. Але якщо говорити про якесь професійне використання, коли інструментом щоденно працює по сім-вісім годин, звісно, цей кейс довго не проживе. Якщо ми говоримо про побутове використання, то в домашніх умовах, я думаю, така конструкція слугуватиме багато років. І на цей момент я особливо радив би звернути увагу. Можливо, і немає сенсу вам переплачувати за більш дорогий набір інструменту в більш якісному кейсі. Для побутового використання і ось цієї конструкції буде досить, якщо дбайливо ставитись до свого інструменту. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!